Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні я вам покажу, як можна самостійно допомогти собі з біллю в попереку, якщо у вас біль фасціального або внутрішньокісткового фактору. Все насправді дуже-дуже просто. Ми в повсякденному житті офісні працівники, які дуже-дуже багато працюють. І так само ми падаємо. Ніхто не застрахований від того, щоб не впасти і не травмувати саму кістку. Відповідно, біль в попереку може супроводжуватись якраз болем від постійного, наприклад, положення вперед, коли ви сидите, у вас йде постійне перенапруження місць прикріплень. Місця прикріплення, коли вони вплітаються в надкісницю, починають натягуватись. Це створює болевий синдром, тому що надкісниця дуже багата болевими рецепторами. От, це перше. Ну і друге, дійсно, людина йшла, впала, забила, і на самій кістці утворився тригер кісткового походження. Отже, що потрібно робити, якщо у вас біль зв'язочного типу? Ви сідаєте рівненько, бажано це робити на жорсткій поверхні, наприклад, на стільці. Ви берете прямо от своїми кулачками, гарно, не боїтесь, знаходите от наш криж. Ви ставите свої кулачки і перевіряєте ту зону, яка у вас болить. Наприклад, от прямо гарно проходимо по кістці і дивлюсь, ну, в мене ніяких болей немає. Наприклад, якщо у вас виникла біль, ви берете, робите нахил тулуба до тридцяти градусів вперед і перевіряєте точку. Якщо у вас біль зник, ну чудово. Тобто це не ваша проблема. Якщо ви нахилились, у вас біль став сильнішим, вам потрібно буде в цьому положенні і прям гарно розмасажувати дану травму. Це свідчить про те, що у вас постійно є статичне перенавантаження місць прикріплень. І наступне. Якщо у вас біль виникає навпаки, я сидів, натягнув, нічого не відбувається. Я взяв і перевів навантаження на криж, і в мене з'явилась болова точка, або та точка стала ще більш больніше. Знаєте, що це внутрішньокісткова травма. І ви так само берете, натискаєте, створюєте тиск і просто розминаєте гарно цю точку, прям кістку. Розмасажовуєте. Якщо ви все правильно зробили, в середньому п'ятнадцять-двадцять секунд і біль зникає повністю. Тут будьте дуже уважні, головне, не перестарайтеся, тому що там все рівно був набряк, там був болевий сигнал, і деякий час потрібно, щоб, ну, біль зник, щоб тіло могло загоїтись. Тому краще цю процедуру зробили, наприклад, і через день-два повторити, на протязі неділі поробити. Дуже часто саме це пов'язувало спинний біль, і він зникає. Тож пробуйте, будьте здорові!